Мені казали, лишайся там, бери жінку, бери дитину, приїжджай тут, ну, ми тобі даємо хату, будеш працювати собі. Ну, я кажу, ні, я кажу, ви знаєте, в мене, в мене там дім, в мене жінка тут, дитина тут, мама, брати, сестри. Ну і моя хата, мій рідний дім. І чесно, то я не знаю, я би не витримав, якби тут була війна, а я сидів там. Я Дергун Роман Богданович, старший бойовий медик мінометної батареї, сто друга бригада, сімдесят п'ятий батальйон. Для мене Майдан не почався іменно тоді, коли побили дітей. То ще були акції тоді по Україні, були «Вставай, Україно». Можна сказати, що з квітня Майдан починався. Я перебув весь час, майже пару разів їздив там додому, а, але дев'ятнадцятого числа я отримав контузію. Тобто ми стояли під щитами, я стояв там біля пам'ятника засновникам. Постійно на нас бив трансбой, вода лилась, мокрити. Ну, і тоді дві або й три гранати я зловив на щиті. Просто взрив гранати, мене хвилею тоді відкинуло. З Романом пересікались, він був моторний хлопець, я його бачив, бо я працівник базарів, <laughs> п'ятнадцять років так сталося, що працював на базарі, Ромко приходив, щось там допомагав туди-сюди, хотів хлопчина собі там гроші заробити, то ми бачили його там. Профспілки горять, тут, тут все горить під ногами, у мене червики розплавились. Гордість розпирала за хлопців, за наших людей, що просто це самоорганізація була. У мене ж документи там після контузії там були, це, то не брали мене. Потім пішов, ну, думаю, вже позаписувався в Т Р О, де можете, ми вам позвонимо. Чекав, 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 чекав. Кажу, все, я мушу попасти, бо я не можу вже, вже сидіти. І він каже, є місце медика. Ти сидиш тут, і, а думками там. Розумієш, там маємо групу, там десь написали, там твоє повний бойовий чи ще щось, ти вже тут, ти вже собі місця не знаходиш, чекаєш, то той телефон тримаєш, щоб щось кинули, що відбій якийсь ще щось, переживаєш, що там, як, до чого. Там люди, яким, яким ти потрібен. Я розумію, що тут сім'я, теж теж потрібно, але там ти потрібніший зараз, бо біда. В країні біда. Чесно, серце обливається кров'ю, що гине цвіт нації. Був момент, коли ти приїхав, стометрівка гудить, народ гуляє, там п'ють, гульбають, музика грає, напроти стоять плакати хлопців загинули, хоч майте повагу до них. Я вже мовчу, за нас не треба, ми самі за себе, ще поки можемо, боремося. Але ті хлопці віддали життя за кого? Святкування може бути лише після параду на, на Червоній площі. Їх треба бити, знищувати і відкидувати подальше, десь, думаю, за Урал. Тоді будемо мати трохи спокою. Інакше прийдеться і дітям, і внукам воювати.